Телеканал "ТВій ПЛЮС" велику увагу приділяє дитячій творчості. Є чимало програм, створених для дітей, фестивалі, такі як "Таврійська зірка", демонструють дитячі таланти. Велику популярність має телепередача "Розмова про мову". Автор і ведучий проекту – український письменник, поет та заслужений журналіст України Анатолій Марущак. Передача є не тільки корисною та цікавою для дітей, а й для дорослих. Так відбувався черговий запис. Цього разу співавтором Анатолія Марущака був Олександр Цехмейструк, якого ще знають як автора телепередачі "Тінейджерські новини".
Для мене це дуже круто, коли діти знають українську мову. Наприклад, мені українська мова допомагає вивченні її в школі. Завдяки українській мові я можу краще співати пісні і їх виконувати. Мені дуже подобається, що є такі програми, які допомагають мені розвивати свої знання в українській мові.
Олександр Цехмейструк, окрім того, що є ведучим рейтингових програм та заходів, ще є постійним учасником телефестивалю "Таврійська зірка". Анатолій Петрович Марущак особливо наголошує, що любов до рідної мови потрібно прищеплювати з дитинства, намагатися робити це в цікавий спосіб для дітей і долучати до цього дорослих.
Дуже важливо починати вивчати мову з дитинства. Тільки так можна узнати правильну літературну мову. Тому що ми чуємо, безумовно, якщо говорити про південь, українську мову, але там багато росіянізмів. Наша рубрика одна так і називається. І навіть там, де більше говорять українською, я маю на увазі в селі, от, там, на жаль, цих росіянізмів дуже багато. В місті частіше звучить російська мова. А щоб зазвучала українська, її треба знати. А як можна вивчити мову? Тільки чуючи її, тільки читаючи її, тільки співаючи її. І це треба робити з дитинства.
Цього разу ведучі записали декілька програм "Розмова про мову". Запевняють, що буде чимало цікавих фактів, різних деталей до вивчення. Отже, дивіться наш телеканал та вдосконалюйте українську мову разом з нами.